Це наша з вами пам'ять, світла пам'ять про Сергія, яка вічно буде жити в серцях всіх тих, кому доля подарувала можливість знати його, жити з ним, навчатися, працювати, воювати. Світла пам'ять нашому герою, світла пам'ять нашому небесному янголу, нашому Сергію.
Дякую всім, що ви прийшли вшанувати пам'ять нашого Сергія, що все це організували, що ви приїхали в такий важкий час хлопцям, побратимам.
Дуже сумно, дуже сумно згадувати таких людей. Боляче, що гинуть наші молоді хлопці та дівчата.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю.